Матусі наші, любі берегині, розкидані війною по усій землі. Хочемо низько вам клонитись нині, поцілувати руки золоті. Матусі наші, ніжні, мов любітки, що тихо моляться з похиленим чолом. І горнуться, мов пташенята діти під ваше тепле, затишне крило. Матусі наші мудрі і тактовні, що завжди знають, як підняти дух. Серця ваші, нетгання Бога, ніколи з вами не опустим руки. Матусі наші, мужні захисниці, вимов граніт, славні та міцні. Богині на вогненній колісниці для нас найкращі, ворогу страшні. Матусі наші, дякуємо Богу. За те, що ви в нас є, і за життя, за те, що кожному вистелите дорогу на довге і щасливе майбуття, за вашу казку, пісню і молитву, за тихий сон і ранішній привіт, за те, що за дітей ви завжди йдете в битву, і доки буде мама, доти буде світ.